Доброго дня, з вами автошкола ДЖАСТ, і сьогодні ми поговоримо про нові маршрути в сервісному центрі на Усенка, а саме про восьмий маршрут. Маршрут починається з виїзду з автодрому, і перший маневр – це поворот ліворуч через трамвайні колії. Тут, як і зазвичай, треба виїжджати обережно, не спішити, не забувати дублювати показчики повороту. По пріоритетності ми виїжджаємо останніми, пропускаємо зліва, справа автомобілі, пропускаємо трамваї. Уважно слідкуємо по сторонам. Ну і коли буде у нас вільно, можемо починати виїзд, нам перекриває вантажівка рух. Далі на шляху у нас буде доволі багато трамвайних колій, не забуваємо слідкувати за зеркалами, дивитися по сторонам. І рухаємось так прямо до найближчого перехрестя регульованого, тобто перехрестя Усенка і Сергієнка. На цій ділянці можуть попросити зробити паралельне паркування, тому якщо таке місце знайдеться, то уважненько запаркуємось. Місць для паркування вільних, як правило, тут може і не бути, але якщо будуть, то слідкуйте, щоб це не було напроти виїзду, бо виїзди тут такі малопомітні. Далі на перехресті рухаємось ліворуч. Тут завчасно треба зайняти крайнє ліве положення. Додається у нас смуга руху для повороту. На неї треба виїхати через колії, так, щоб не пересікти суцільну лінію розмітки. Впевнились в відсутності трамваїв, пересікли, продублювали показчик. Ну і на світофорі ліворуч. Світофор доволі короткий, тому якщо стоїмо не першими, то краще почекати, вже доки засвітиться наступний зелений сигнал світофору. При лівому повороті, якщо світофор працює, ми пропускаємо зустрічкою пішоходів, які в напрямку нашого руху будуть йти. Якщо у нас світофор працювати не буде, таке може бути в зв'язку з відключеннями світла, то по пріоритетності знаку пріоритету поступаємось всім без виключення. Дочекалися, викочуємось потихеньку за пішохідний перехід, пропускаємо зустрічних, відразу контролюю пішоходів, які там можуть іти. Зустрічна у нас зараз проїжджає, і за нею починаємо рух. Далі у нас пряма ділянка дороги. Тут можуть попросити виконати зупинку. Зупинку можна виконати тут будь-де, окрім виїздів з двору. Ширина дороги дозволяє, заборонених знаків тут також немає. На наступному перехресті ми рухаємось праворуч. По знакам пріоритету ми бачимо головна дорога, тобто розумію, що повертатиму праворуч, з машин пропускати нікого не буду, дивлюся уважно за пішоходами. Завчасно показчик, проконтролювали праве зеркальце, змістилися до крайнього положення.
Далі вже наперед пішоходів продивляємось, бачу, що тут немає. Далі дивлюсь за поворотом. Йдуть пішоходи. Далі крайнє праве положення. І найцікавіший момент — це буде виїзд на Дарницьку площу. Нам краще всього виїжджати з крайньої лівої смуги, тому перелаштовуємося. Крайнє ліве положення. І далі на перехресті ліворуч. Знову ж таки, бачу світофор, розумію собі пріоритетність лівого повороту, я пропускаю зустрічних, якщо вони їдуть прямо, тому уважно слідкуємо за їхніми вказівниками поворотів. Ну і повертаю тут відразу дві смуги, тому обов'язково зі смуги в смугу. З крайньої лівої в крайню ліву, якщо ви другим рядом повертаєте, то так само в другу заїжджаєте. Зелене світло. Викочуємось потихеньку до перехрестя. Бачимо, машинки йдуть прямо, даємо їм змогу проїхати. Далі бачу, автомобіль без показчика йде знову прямо. Ці вже повертають. Тут, виїжджаючи до перехрестя, ми виїжджаємо з головної дороги. Ми про це можемо знати по тому, що з лівого боку висить знак «Поступись дорогою». Нам варто тут перелаштуватися на дві смуги лівіше або краще на три. Розуміємо, що маємо перевагу, але уважно слідкуємо, бо це перехрестя доволі складне. Бачу, в мене ще пунктир, перелаштовуюсь. І тут до суцільної ще раз перелаштовуюсь. Можна виїжджати на перехрестя із сусідньою смугою, яка у нас правіша, але потім можуть бути проблеми на наступному світофорі, тому що тут починають сигналити, то краще все ж таки заходити крайньою лівою. Перед тим, як виїхати на це перехрестя, контролюємо, чи ми зможемо його пересікти, щоб не залишитись посеред перехрестя. Побачили, що проїжджаємо. Далі дивимося на знаки по розмітці. У нас всі смуги їдуть в одному напрямку. І на самому перехресті дуже уважно. У нас є пунктир, який буде вести нас по перехрестю, тому уважно за ним слідкуємо, щоб зайняти правильну смугу. Їдемо, слідкуємо за розміткою. І повинні ми потрапити з вами в середню смугу для повороту. Тобто їх тут три на поворот іде. Дублюємо показчик. Ну і чекаємо дозвільного сигналу світофора вже по нашому напрямку. Знову ж таки, далі по перехрестю у нас буде вести розмітка, тому уважно так, щоб її не пересікти. Якщо робимо маневр з середньої смуги, то далі, мабуть, найскладніше буде це швиденько перелаштуватися за перехрестям в праву смугу, для того, щоб далі по маршруту їхати праворуч. Тому спати тут не можна. Бачимо зелений. І поїхали.
Далі у нас ще одне перехрестя, бачу знак головної дороги. Їду по своїй смузі і на прямій ділянці уважненько проконтролював, перелаштовуємось в праву смугу. І далі на регульованому перехресті праворуч. Будьте уважні, бо це заокруглення не перехрестя, не треба його показчиком позначати. Далі вже на перехресті вказую показчик, дивлюсь, у мене по світофору є зелена стрілка, тому якщо всіх пропущу, навіть на червоний можемо повертати. Повертаємо в крайнє праве положення. Бачимо перешкоду, інформуємо об'їзд, контролюємо зеркала. І далі на перехресті рухаємось праворуч. Тут бачу, що проходжу по своїй смузі, тому показчик не дублюю. І вже за маршруткою, проконтролював, що вона не поїхала, крайнє праве положення. У нас поступись дорогу. Ми тут контролюємо пішоходів, причому відразу два пішохідних переходи. Найближче до нас, це той, який буде за перехрестям. І пропускаємо машини, які у нас їдуть з лівого боку. Далі машинки з лівого не їдуть, пішоходів немає. Відразу далі займаємо ліву смугу до суцільної лінії розмітки, або вже після, але дивіться, щоб ви її не пересікли. І на перехресті рухаємось ліворуч. Повертаючи на перехресті, ми їдемо з головної дороги. Ми повинні пропустити пішоходів, трамваїв і автомобілі зустрічні. Не спішу виїжджати на перехрестя, щоб його не перекрити, бо там машинка. Він проїхав, далі висовуємось. Дивлюсь, що нема трамвая. Трамвая нема, але бачу зустрічний автомобіль. Чекаємо. Дві проїхали і за ними починаємо обережно маневр. Знову пішохідний перехід. Проконтролювали. Не врізаємось в автобуси. Добрий вечір. Далі по знакам бачимо обмеження 40 км за годину. Далі буде у нас ще знак 20. То уважно не перевищуємо, скидаємо швидкість до 20. Тут поки бачу, що праву смугу не можу займати, то залишаємось по лівій. Зона дії 20 у нас до перехрестя. Перехрестя відразу за пішохідним переходом. Далі бачу, права смуга вільна від припаркованих автомобілів, тому проїжджаю пішохідний, контролюю зеркало сліпу зону, перелаштування. Постійно по маршруту можуть вас просити знаходити місце для зупинки, тому уважно дивіться на знаки. Наприклад, на цій ділянці заборонених знаків у нас немає, але ми бачимо заокруглення дороги, тут у нас виїзд. Далі бачимо пішохідний перехід, від якого 10 метрів. Далі в нас знову виїзд.
І далі в нас зупинка громадського транспорту. Ми спробуємо знайти місце для зупинки. Проїжджаємо припаркований автомобіль. Сліпа зона, впевнюємо, що він не починає рух. Перед зупинкою важливо включити завчасно показчик повороту, але так, щоб не дезінформувати інших водіїв. Тобто після двору включаємо, контролюємо зеркало і тягнемо з показчиком повороту до повної зупинки. Тобто зупинка – це маневр, тому показчик повороту обов'язково до повної зупинки. Зупинилися, повна зупинка у нас – це паркінг і ручник. І далі вже зупинилися, зафіксували і продовжуємо рух по маршруту. На перехресті цей маршрут йде вздовж головної дороги. Тобто це у нас буде ліворуч вздовж трамвайних колій. Може ще звучати команда, що їдемо ліворуч на вулицю Алматинську. Важливо, що ці знаки, які інформують у нас про те, куди йде яка вулиця, читаються знизу вгору. Нижня вулиця – це у нас перший поворот, це буде Гродненська вулиця. І верхня вулиця Алматинська, на яку ми їдемо, це якраз воно й буде по головній, яка йде вздовж трамвайних колій. Далі уважно зі світофором, щоб не провтикати його. І на найближчому перехресті будемо виконувати розворот. Розворот це в нас буде відбуватися через трамвайні колії. І на найближчому перехресті ці трамвайні колії знаходяться на підвищенні. Тому розворот ми робимо так, щоб виїхати перпендикулярно на колії. То ми доїжджаємо до перехрестя. Перше, що дивимося, щоб перехрестя було вільне від транспортних засобів перед тим, як на нього виїхати. Далі ми дивимося, щоб не було у нас трамваїв. Да, трамвай у нас повинен проїхати. Трамвай проїжджає, дивлюсь, зустрічного немає, перехрестя вільне. Ловимо центр перехрестя, стаємо перпендикулярно коліям. І далі, якщо машин немає, виконуємо розворот в крайню ліву смугу, бо тут є суцільна, яку пересікати не можна. Після розвороту на найближчому перехресті ми будемо рухатися праворуч на вулицю Гродненську. Це те нове, що додалося. То це у нас з'їзд до головної дороги. Бачимо знаки, які вказують, що Гродненська у нас іде праворуч. І це у нас буде йти першим поворотом. Тобто нам треба зайняти крайнє положення для повороту праворуч. Обов'язково впевнюємо, що червона машина не починає рух, сліпі зони продивилися. Ну і тут зеленої стрілки немає, тому чекаємо дозволяючого сигналу світлофора.
При повороті заглядуємо за поворот, бо там у нас є пішохідний перехід. Продивилися, щоб у нас не було пішоходів. Далі з нюансів по цій вулиці у нас є за обмежуючі швидкість знаки. Тобто дивимось на спочатку 40, тут 40 і не поїдеш, така дорога. Далі у нас 20, тому слідкуйте за швидкістю, щоб воно було 20 або менше 20. Тому що навіть перевищення на декілька кілометрів за годину – це перевищення. Екзаменатор вправі поставити вам помилку. Мабуть, останнє складне перехрестя. Нам з вами треба їхати ліворуч. Тут бачимо, що в нас другорядна дорога. При лівому повороті з другорядної будемо всі автомобілі пропускати. Дивимось уважно ліво, право, ліво. Контролюємо і головну дорогу, наче пусто. І повертаємо ліворуч. Заїжджаємо в ліве положення і далі займаємо праву смугу, якщо вона вільна. Якщо не зрозуміло, скільки смуг, беріть два положення, праве, ліве положення. Навчальний автомобіль повинен їхати в крайньому правому положенні, якщо воно не зайняте припарковане автомобілем. На перехресті в напрямку головної, тобто праворуч, тут лише пішоходи, якщо будуть, пішоходів немає, обережно повертаємо. На наступному перехресті маршрут іде в напрямку ліворуч. Це у нас буде вулиця Павла Усенка. Ми завчасно займаємо крайнє положення. Уважно слідкуємо, щоб не поїхати не туди, куди треба. Орієнтир на це перехрестя – це пішохідні переходи. Тут при повороті ми пропускаємо автомобілі, які в зустрічному напрямку їдуть. Автобус стоїть, тому робимо маневр. Заїжджаємо в крайнє праве положення. Нема трамваю, продовжуємо рух. Тримаю крайнє праве положення. Бачу, у нас вантажівка, перелаштовуємося, об'їжджаємо. Ну, до речі, пустили трамваї по новому напрямку. На попередньому пересіченні з коліями вони не їздили, але зараз вже починають. Ну і завершальний етап маршруту – це поворот ліворуч вже на автодром. Проконтролювали відсутність трамваїв. Трамваї в рівень з дорогою, тому зміщаємося на попутну колію для того, щоб не перешкоджати руху автомобілів, і повертаємо ліворуч на територію автодрому. Ну, на цьому, в принципі, маршрут і завершується. Всім гарного дня! Пока-пока!